Вправа 861. При яких натуральних значеннях а є правильною нерівність 10, що ділиться на а, менше за а, ліва частина якої неправильний дріб. Ну що ж, стартуємо, щоб правильно дати відповідь на це запитання, нам треба проаналізувати, що власне у нас тоді ліва частина цієї нерівності 10, що ділиться на а, це у нас має бути неправильним дробом. Пригадуємо, а що таке неправильний дріб? Це дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Ну що ж, давайте це врахуємо. Пишемо перше. Ну і записуємо дріб. Пишемо 10, що ділиться на а, буде неправильним, якщо ми казали, чисельник дорівнює знаменнику, тобто 10 пишемо дорівнює а, або ми казали, що чисельник має бути більший за знаменник. Тобто пишемо 10 у нас має бути більше, ніж а. Добре. Ну що ж, а яку ж тоді єдину умову ми можемо записати? Тобто а у нас може дорівнювати 10, або а у нас менше за 10. Ну тоді єдина умова буде виглядати як а менше за 11. Записуємо, тобто, записуємо а менше 11. Це буде та умова для того, щоб наш дріб 10, що ділиться на а, був неправильним. Ну, а ще яка в нас є умова? Чи є вона тут? Є. У нас треба порівняти 10, що ділиться на а і а. Як їх порівняти? Це у нас дріб зліва, треба справа також зробити дріб. Записуємо 2. Ну і пишемо 2. Ну і записуємо тоді, що а це дорівнює а, що множиться на а і ділиться на а. Для того, щоб порівняти а з дробом 10, що ділиться на а, я запишу а у вигляді дробу, у якого у нас знаменник буде дорівнювати а. Для того я і чисельник, і знаменник помножив на а. Тепер а в нас скоротиться і буде просто це саме число а. Або це можна записати а помножити на а як а квадрат, що ділиться на а. Ну що ж, якщо так, ми записали, то тепер наша нерівність як запишеться. Ставимо тут крапку і пишемо тоді.
У нас буде 10, що ділиться на а, має бути менше за а квадрат, що ділиться на а. Ну, а коли таке трапиться? Таке буде, якщо у нас знаменники однакові, чисельники відрізняються, а дріб тим більше, чим більше чисельник, тобто це буде тоді, коли 10 у нас менше за а квадрат. Пишемо. Отже, пишемо 10 у нас менше за а квадрат. А як це розуміти, що 10 у нас менше за а квадрат? А у квадраті взагалі які можуть бути числа? Ну, 1 може бути в квадраті, 1 в квадраті менше 10 ні, 2 в квадраті 4 теж ні, 3 в квадраті, 3 в квадраті 9 теж ні, а от 4 підходить, бо 4 в квадраті це 16, а 16 більше, ніж 10. 5 підходить, 6 і так далі. То виходить, якщо ми говоримо власне про а, то ми маємо написати, що а у нас більше 3. Тому що 4, 5, 6 і так далі нам підходить. То записуємо, отже, 10 у нас менше за а квадрат. Так, тут поставимо крапку. Тобто, записуємо, у нас 3 буде менше за а. Або а буде більше за 3. Є. Ну, а тепер у нас є дві умови, що а одночасно має бути менше 11 і більше 3. Давайте їх візьмемо до уваги. Записуємо. Третє. Отже, пишемо. Тоді а у нас одночасно більше 3 і менше 11. Ну, якщо так, то тоді ми можемо написати, а чому можуть дорівнювати а. Записуємо. Тоді маємо. Тоді маємо. Ну, які а нам підходять? Це 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 у проміжку між 3 і 11, що містяться. То пишемо, що а у нас дорівнює. Записуємо 4, 5, 6, 7, 8, 9 і останнє число 10. Ну, що означає цей запис? Це означає, що якщо ми запишемо, наприклад, 10, ну, замість а, наприклад, напишемо четвертих, то 10 четвертих у нас буде менше, ніж 4. Це так, бо 10 поділити на 4 це буде менше за 4. І одночасно 10 четвертих це у нас неправильний дріб. Наприклад, візьмемо 10. Або 10 десятих це одиниця менше 10, бо а у нас дорівнює 10. І 10 десятих також неправильний дріб. Ну що ж, це ми зробили. Чи, наприклад, можна 5 підставити просто. 10 поділити на 5 це буде 2. Тобто 2 у нас менше 5 і 10 п'ятих у нас неправильний дріб. Ну що ж, це ми зробили, а зараз записуємо відповідь. Отже, при яких натуральних значеннях А записуємо відповідь. І записуємо, що А в нас може дорівнювати 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну і останнє 10. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз нерівностей з дробами та на правильні та неправильні дроби. На цьому вправу завершено.